Так, ну і далі поговоримо про те, що куди летить і в якому напрямку. І ось припускаю, що Україна, ймовірно, завдала удару по складу боєприпасів у Брянській області Росії американськими ракетами «Атакамс». Про це повідомляє Reuters. Лише дві із восьми випущених ракет були перехоплені. Атака стала першим застосуванням далекобійних «Атакамс» для ураження об'єктів у глиб Р Ф. Сі Ен Ен підтвердив цю інформацію, наголошуючи на швидкому використанні нових озброєнь Україною. Президент Зеленський натомість не розкрив деталі, але підкреслив важливість далекобійної зброї для сил оборони. Натомість Міністерство оборони Р Ф повідомляло про збиття п'яти із шести ракет та незначну пожежу. Ця інформація суперечить даним джерел агентства. Українські джерела натомість уточнюють, що удару було завдано по арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії в місті Карачев Брянської області.
А от президент Сполучених Штатів Джо Байден руйнує власну політику. Він санкціонував передачу Україні протипіхотних мін. Повідомляє про це The Washington Post. Це рішення ухвалене після зняття обмежень із застосування далекобійної зброї для ударів по Р Ф. Ці міни є нестійкими, тобто вони самознищуються або втрачають заряд, зменшуючи ризик для цивільного населення. Українська сторона зобов'язалася не використовувати міни в густонаселених районах. Зброю планують застосовувати для оборони східних регіонів України, де російські війська проводять масовані атаки. Один із чиновників зазначив, що міни доповнюють інші боєприпаси, сприяючи ефективнішій обороні. Українські чиновники привітали зміну політики С Ш А, наголошуючи, що Росія широко використовує міни. Я нагадаю, що доставка протипіхотних мін в Україну є потенційно суперечливою, адже понад сто шістдесят країн підписали міжнародну угоду, яка забороняє їх використання.
А тим часом у Сполучених Штатах Америки заговорили про відставку Байдена. Республіканець із Палати представників С Ш А Томас Мессі виступив із закликом до імпічменту президента Джо Байдена. А все через рішення про використання Україною далекобійних ракет «Атакамс» для ударів по території Росії. Про це він написав у соцмережі X. Конгресмен назвав рішення чинного президента неконституційним актом війни. Він вважає, що такі дії ставлять під загрозу життя американців і є підставою для імпічменту. Месі також охарактеризував Байдена як, цитую, маріонетку глибинної держави, звинувативши у порушенні повноважень президента.